У дітей за будь-яких обставин повинно бути дитинство.
Саме тому ще минулого року благодійний фонд «Відновлення та розвиток» започаткував проєкт «Сміливі мрійники» для підтримки внутрішньо переміщених багатодітних родин та вихованців спеціалізованих навчальних закладів.
Наші діти, вони живуть, на жаль, в час війни. Більшість цих дітей ночує у сховищі. Цей захід – це ніби ковток свіжого повітря, це психологічне розвантаження, позитив, емоції. Подивіться, вони всі посміхаються, вони всі радіють, кожен по-різному це проявляє. Але це те, що дає діткам от змогу трошки перезавантажитися. Це можливість для дітей бачити дитинство теж, не тільки обстріли і війну.
Україна багато місяців живе в умовах постійного ракетного терору РФ. Повітряна тривога та вибухи стали невід'ємною частиною того, як сьогодні звучать наші міста і містечка. За цими звуками, на жаль, все менше чутно дитячий гомін і сміх. Тому волонтери благодійного фонду «Відновлення та розвиток» вирішили допомогти дорослим, батькам, викладачам, опікунам у боротьбі за нормальне дитинство з його безтурботністю, радістю, розвагами та мріями про те, про що й мають мріяти діти.
Нам сказали, що ми їдемо у блокбастер і все. У Мініленді дуже було класно. Фігурки дуже похожі на справжні та двигаються.
Цей макет, він уособлює в собі мирне життя. Тут в нас релаксуюча музика, тобто людина, потрапляючи в наш простір, вона розслабляється і може трішки відключитися від всього трешу, який відбувається назовні, і відключитися від війни. І навіть ті, хто приїжджає до нас там з передової, з Бахмута, з багато військових приходить до нас, вони дуже вдякують за те, що є місце, де можна хоча б на годину переключитися від, умовно кажучи, від реальності, зануритися в якийсь казковий світ і відпочити. Вони розпочали шукати ті елементи, які на макеті, і просто це було до фанатизму, вони бігали, кричали, я знайшов. Дуже важливо, що під час війни ми змогли все-таки відкритись і дати, особливо дітям, цю емоцію затишку, спокою і зацікавленості в такому об'єкті, як Мініленд.
Фонд «Відновлення та розвиток» з лютого 2022 року постійно надає гуманітарну допомогу українцям, які потерпають від війни. Але проєкт «Сміливі мрійники» дозволяє зосередитися саме на емоційній підтримці дітей. І особливо тих, хто був вимушений покинути свої домівки і шукати нових друзів, нові захоплення, нові місця сили. В останній день дуже неспокійного для Києва травня волонтерам фонду вдалося організувати дозвілля для своїх підопічних. Більше 50 дітей, зокрема евакуйовані минулого року з Бахмутського району Донеччини, активно та корисно провели час.
Мне очень сильно понравилось вот это, где вот там мячики кидали. Вот, и здесь мне нравится. Я вообще хотела на ролики, мне очень понравилось.
Я просто хочу все перепробувати. Ну, на жаль, це нереально за день.
Як настрій зараз?
Чудовий.
На роликах в перший раз катаюсь. Я не боюся, я катаюсь на скейті вже давно, на самокаті. Ну, зато тепер на роликах буду.
Мені здається, що це найголовніше зараз. Посмішки дітей.
Благодійний фонд "Відновлення та розвиток" засновано у 2015 році з метою цільової допомоги громадам у створенні гідних умов для розвитку дітей та юнацтва, охорони здоров'я, підтримки спорту та популяризації здорового способу життя. Волонтери одразу зосередилися на соціальному житті Донеччини, що потерпала від збройної агресії РФ з 2014 року. З лютого 2022 року розгорнули роботу з надання гуманітарної допомоги громадянам України в умовах повномасштабної війни. Фонд діє на всій вільній території України. Особлива увага приділяється громадам Київщини, Донеччини, Житомирщини, Чернігівщини, Рівненщини, Черкащини, тепер Херсонщини та Миколаївщини. Розробляються та реалізуються проекти, спрямовані на підтримку родин із дітьми, матеріальне забезпечення та організація якісного дозвілля. Більше ніж 8 років досвіду дозволяють волонтерам фонду ефективно вирішувати питання щодо гуманітарної допомоги для України та її громадян, зокрема й через міжнародне партнерство. Серед надважливих кейсів доставка в Україну з-за кордону мобільного шпиталю операційної для порятунку життів наших захисників безпосередньо на лінії фронту. Наразі фонд співпрацює з українськими та закордонними гуманітарними організаціями, волонтерськими командами та бізнес-структурами, щоб задовольняти потреби військових і цивільних в Україні. Ця співпраця також стане міцним підґрунтям для розробки та реалізації проєктів з відновлення повоєнної України після перемоги.
Досвід, який ми напрацювали, показує, що наша допомога потрібна і військовим, і медзакладам, і територіям, які знаходяться у зоні бойових дій, і, звісно, дітям. І ми будемо далі рухатися до перемоги.